Це тюльпани. Не вірите? Додивіться до кінця і переконайтесь самі. Ну, для початку це натуральне мило, яке я вчора зварила. Дивіться, яка краса за вікном. Далі все як завжди. Тверді олії, лужний розчин, додаємо рідкі олії, блендер все це перетворює на натуральне мило. Для кольору ось такий гарний золотий, але він блищати не буде, на жаль, мені був потрібен лише його колір. Наша мильна маса готова, беремо кондитерське приладдя, нашу мильну масу і починаємо. Перетворюємо звичайний шматочок мила на кошик. Так, це будуть кошики з тюльпанами. Все відбувається достатньо довго, тому я трошки прискорила відео. І маленький лайфхак, щоб не зруйнувати нічого, ставимо на стаканчики. Вже на наступний день знов нове мило, вже в нових кольорах, і будемо робити тюльпани. Перший у нас бузковий тюльпанчик. Раз тюльпанчик, два тюльпанчик, три тюльпанчик і так багато разів. Далі рожеві тюльпани, жовті тюльпани. До речі, мило пахне тюльпанами. Неймовірний весняний аромат. І напишіть мені, будь ласка, що тюльпани не пахнуть. Тут у нас ще білі тюльпашечки. Ну і завершальний етап, звичайно, це листочки. І в результаті ми маємо ось такі гарні весняні кошики натурального мила з тюльпанами. Як вам такий варіант натурального мила? Пишіть в коментарях. Замовити можна, як завжди, в Інстаграм.